29 людей загинули. Страшні кадри 14 липня 2022 року побачив весь світ. Крик, кров, розтрощені будівлі. Відео і фото обстрілу Вінниці застрягли в пам'яті назавжди. Росія вдарила по нашому місту трьома ракетами. Життя тисячі людей зруйновані назавжди. Це місце – шрам на обличчі Вінниці. Тут змінилося життя тисячі людей. Історію Ірини Дмитривої знає увесь світ. Той день вона не забуде ніколи. Ранок 14 липня 2022 року. Будинок офіцерів. Ірина разом з донькою йдуть до логопеда. Свист, вибух, крики людей. Вона бігла до візка, в якому була її Ліза.
Коли почули, як гуде ракета, ми обидві підняли голову вверх, я побачила, що ракета опускається прямо на будинок офіцерів. І тоді я просто повернулася і думала, що я своєю спиною закрию візочок. А потім я не чула потім ще двох вибухів. Я тільки чула перше, я не знала, що було ще два вибуха. Ну, напевно, оглушило. І коли я встала, ми не впали, візочок стояв, я встала, я взагалі не відчувала болю, я нічого не відчувала. Я думала, що нічого не сталося, просто вибух. Був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, хоча в мене була зламана нога, я не знаю, як я тоді бігала. Тільки потім я вже зрозуміла, що сталося. Коли сіла біля візочку, я вже не змогла дихати і вже побачила, що сталося, і тоді вже все, мені стало погано.
Ліза і ще двоє маленьких діток загинули. Того дня Росія вбила 29 людей. Аліні Кісіль було 25. Вона працювала у відділенні банку. Під час тривоги з усіма вийшла на задній двір приміщення. Потужна вибухова хвиля ламає дерево. Воно падає на Аліну. Колега намагається її врятувати. Марно.
Почала до неї названювати. Вона не відповідала. Як приїхала сюди, мене вже ніхто сюди не пускав. Я по всім лікарням, вона була поза зоною досяжності, бігала по всім лікарням, її не знайшла. І ми її вже приїхали вже в морг, морг сказав, що вона там є, знаходиться.
Півсотні пар взуття символізують душі загиблих в усій Україні. Сьогодні тут вшановують їхню пам'ять.
Друга річниця з ракетного удару по будинку офіцерів, і ми знаємо, що 29 осіб зазнали втрат, тобто стали янголами в цей день. І ми вирішили і зробити флешмоб в пам'ять наших вінничан, і також в пам'ять всіх жертв терору.
29 білих птахів, які летять у небо, завжди будуть нагадувати, як Росія знищує українців. Історії скаліченого життя кожної родини будуть розповідати у фільмах і книгах. Після перемоги цю площу відбудують, але шрам на обличчі Вінниці залишиться назавжди. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.